Добрий день. Ми сьогодні знаходимося в Ж К Кемпінг Сіті і в продажу з'явилася квартира на шостому поверсі. Зверху у нас є ще техповерх цегельного будинку. Будинок зданий, площею тридцять п'ять з половиною метрів квадратних. Уже є газ, світло, працює ліфт. Квартира знаходиться на шостому поверсі, повторююсь, і ми йдемо її оглядати. Дуже гарне оздоблення стін, воно таке антивандальне. Ми проходимо в нашу квартиру. Квартира однокімнатна. Справа, коли ми заходимо, є місце під шафку купе. Зліва санвузол. Темно, не видно, але він квадратної форми. Безпосередньо наша спальна кімната та кухня. Розведена каналізація, водопровід і газ розведений. Є встановлені лічильники на водичку, газ і світло. Автономний котел опалення. Двохконтурний для водички та підігріву квартири для опалення. Вихід на балкончик. Ось. Там вже сусіди проживають. Квартира тридцять п'ять з половиною метрів, двадцять сім тисяч. Поспішайте, квартира дуже хороша, вона маленька, акуратна для молодої сім'ї, для людей, які полюбляють жити в квартирах. Дуже гарна пропозиція. Чекаю на ваші дзвіночки. Дякую.